Збираємо кошти на ЗСУ, щоб не йти в ЗСУ. Розставити крапки над «і». Та хейтери мене вже засмикали, задовбали.
Продукти, окопні свічки.
Окопні свічки. І скільки заробляє блогер і так далі. Кошельок розкрив, показав вам. Не за ваші донати. Навмисно роблять отаку дезінформацію. Стосовно ж того, тих коментарів, що пишуть, як же ж ти так їздиш і не боїшся ТЦК і так далі і тому подібне, тому даю відповідь вам. Офіційно працюю на підприємстві, яке має критичну або відноситься до критичної інфраструктури, має можливість бронювати 50% своїх працівників військовозобов'язаних. Це законно, це навпаки державі потрібно також в тому числі, щоб були такі підприємства і функціонували вони, бо вони є основою економіки. Тобто, щоб економіка працювала, щоб було за що захищати нашу країну, потрібно, щоб працювала економіка. Щоб працювала економіка, потрібно що? Люди. Тим більше я дійсно там працюю і ходжу кожного дня на роботу. І стосовно того хейтового відео, там заклик «давай, каже, поміняємось», чи «давай мінятися», ви підете на ноль, а хтось піде і буде робити, збирати кошти і так далі. Так от в мене зустрічне питання до того чоловіка. Ну що, попробував зробити, получилось зібрати? Получилось допомогти хоч комусь? Ви ж ведете YouTube канал свій. Так що? Бо я там тільки бачив, що ви жалієтесь у відео, що ніхто не хоче до ваших зборів долучатися. Так задайте це питання собі. Чому у вас не виходить, а в нас виходить от, долучатися і робити такі збори, в тому числі і проводити допомогу, яка немало важлива для наших захисників. І ті захисники, які отримували від нас допомогу, а це будь-хто може отримати, звертайтесь до нас, якщо можете зробити акти прийому передачі на військову частину, я направляю вас до Любов Петрівни, до якої, ну, зараз ми не поїдемо, бо вона поїхала по справах. Пізніше я сьогодні з'їжджу обов'язково, заберу ті папіри і вам покажу. Чому зі мною ніхто не хотів помінятися, коли ми прямо на морозі даже з Сергієм Миколайовичем, з батьком, спали в Києві, працювали, робили все, щоб у нас щось було. Чому тоді ніхто не пропонував зі мною чимось помінятися? А зараз, коли вже все готово, хтось хоче на моє місце стати і зі мною помінятися, ну чому так? А коли ви дивишся, як інші працюють, починаєш заздрити, що в когось щось виходить, а в тебе ні, і прям вилазить це гівно на наружу, то воно, ну, зовсім некрасиво. А потім ще й доводиться вибачатися.
що був неправий. Так я б хотів вам сказати, кожного разу перед тим, як пишете коментар хейтовий якийсь з неприємними речами, або хочете щось комусь сказати, таке відео записати, ви просто подумайте головою, чи це потрібно робити, чи ні. Бо слово не горобець, якщо випустив, то вже ти його не впіймаєш. А горобця ще вловити можна. Але навіть якщо у вас є бажання написати коментар, якийсь негативний, десь в чомусь ще раз мене звинуватити. Хоча, до речі, що, ну, звинувачують в чомусь, непонятно в чому. Ми могли б ці речі й не робити взагалі, абсолютно, розумієте? Багато хто думає, що ми збираємо кошти на ЗСУ, щоб не йти в ЗСУ. В общем, отаким чином. Але ж це того не стосується. Якщо ти волонтер, то немає різниці, чи ти волонтер, чи ти не волонтер. Абсолютно по закону, я вам скажу ще інше, що там у ТЦК, там з такими розкритими руками, об'яттями вони таких хлопців хочуть забирати. А робота оця в ЗСУ, це найважливіша зараз, тому що завдяки все ж таки захисникам ми маємо можливість, поки ще ми тут в тилу, працювати і в тому числі допомагати і об'єднуватись. А це відео потрібно вам точно додивитися до кінця, написати коментарі, тому що, знаєте, що я зроблю? Якщо набере це відео 4000 годин переглядів, тоді я зможу на цьому каналі все-таки ввімкнути монетизацію. І оті короткі відео, я їх спеціально не випускаю на основному каналі, будуть випускатися тут, веселі й цікаві. І, да, до речі, дуже часто пишуть такі коментарі. От ви тут на відео щось смієтесь, веселитесь, а там війна і так далі і тому подібне. Давайте я вам розповім, для чого знімаються от саме такі відео, саме веселі й цікаві. Тому що, знімаючи такі цікаві відео, веселі якісь з жартами і так далі, такі відео дивляться більша кількість людей, ніж ми б оце зараз нили і плакали б про війну. То коли це контрастно, ми і про те знімаємо, і про інше. І таким чином аудиторія збільшується, і серед тієї аудиторії ми знаходимо тих людей, які нам довіряють, і також вони долучаються до цих зборів. Так, і тому такі відео мають бути. У мене був такий один, ну не хейтер, а чоловік, що каже, от відео не треба так, бо зараз війна. Так про війну вони не хочуть дивитися люди. Люди хочуть дивитися щось таке цікаве і звичайне. Це Звісно, погано, це негативний момент. Треба, щоб всі дивились і пам'ятали, що війна, але цього немає, це так не працює. Тому ми отаким чином працюємо і вважаємо, що це правильний напрямок. Вже зв'язався з Любов Петрівною, зараз до неї доїду. Бачите, яке виходить, хоч і довге, але, на мою думку, все ж таки цікаве відео. Тому що, ну, я таких відео, до речі, одне щось схоже я записував, але, мабуть, не допомогло, не всім воно допомогло, тому повне вже із всією інформацією абсолютно, то буде якраз оце ось це відео. І тепер я це відео, для чого я його зробив? Будуть писати хейтери, бо на цих хейтерів потім простий народ реагує, розумієте? І як тільки бачитиму такий коментар, в мене буде в шаблонах збережене посилання. І буду, я і так додаю туди те відео, а це буду два додавати. Кому прям дуже цікава оця вся інформація, тому матимуть можливість дивитися. Там теж і в Тіктоці мені якісь військові пишуть, ти покажи, де, як ти, розкажи, як ти передаєш по актах прийому передачу FPV-дрони. От зараз саме поїдемо і розкажемо, і покажемо, щоб було вам до кінця всім зрозуміло механізм роботи. Відео, коли ми передали військовим і вони отримали FPV-дрони, я прошу, щоб вони записували. Ну, більше тримає зв'язок Любов Петрівна з цими хлопцями, тому прямо зараз ми із ними зустрінемось. Тому ще раз, ще раз прошу, поширюйте цей контент, бо потрібно, щоб розібратися, так сказати, розставити крапки над «і». Да, стосовно ризиків. От ви думаєте, ну, це також немалий ризик, особливо для всієї моєї родини, так як ми проводимо такі речі, такі збори, тому, звісно, ми також в тому числі дбаємо про безпеку. І також, коли дуже багато запитань, а де ж, ну, всім цікаво, а де проживає Вовка Брус, я просив би не поширювати цю інформацію, хоча вона і так, і ворогу в тому числі, воно більш всього, що відомо, але ось ці речі, знаєте, коли ви всі, ну, от ви не пробували займатися, да, таким, або ви, от, наприклад, ті люди, які не допомагають в таких об'ємах, це, вибачте, це не маленькі об'єми, ми збираємо як мінімум кожного тижня, передаємо тих 10-15, а бувало і такі прямі ефіри і 40, і більше пташок. От не знаю, що сьогодні буде. Сьогодні у нас розіграш айфона 15 Pro Max від інтернет-магазину. І не тільки інтернет, і офлайн-магазину Smart.ua. Також в таких зборах, під час таких зборів і розіграшів, получається закумулювати більшу кількість коштів. І ще для хейтерів також вам була б цікава інформація. Як ви думаєте, чи долучалися б солідні великі компанії Подивіться на прямих ефірах, у нас і продукція компанії «Сладосвіт», і багато різних. PD Толста, взагалі міжнародна компанія долучалась. Як ви думаєте, якби в нас було все, наприклад, не прозоро або не так прозоро, компанія Древос, Акваградус, ми на постійній основі, на прямих ефірах розігруємо їхні лоти, також про каву, багато. Як ви думаєте, так само Олексій Миколайович, як ви думаєте, чи він би б долучався своєю навіть присутністю, якби тут було щось десь непрозоро? Як ви думаєте? Напишіть коментарі. Ну, хейтери також пишіть. Якщо цікаво, якщо я в цьому відео якусь тему не торкнув, тому попрошу вас написати під цим відео, що я вам не сказав. Ну, можливо, щось і упустив, не знаю. Зараз зайдемо до Любов Петрівни, розкажемо, як ми передаємо FPV-дрони по актах прийому передачі. Ось дивіться, це такий волонтерський центр. Добрий день. Любов Петрівна, я до вас інтерв'ю брати.
До мене?
Да.
Чого? Зачем?
Та хейтери мене вже засмикали, задовбали.
Чого?
Та ні, і заразом по папірці, ось, бачите, це у нас ціла папка, да?
Оце твоя, а це моя. Я собі ж роблю копії, щоб в мене було.
Так.
Оце твоя ціла папка тут.
Розкажіть, що це таке натиск губ?
Це у нас ось звернення від хлопців, прохання за FPV-дрони.
Оп.
А це в нас всі акти прийому передачі. Оце дивіться, всі із печатями. Ні, можна.
Можна, да, буде?
Ось дивіться, другий, це десятки.
Так як в мене.
Ось ж покажи, їм видаткова накладна, а такі то накладні є, що при цей.
Да.
Все є, всі ось накладні є.
Ось, якщо цікаво. Видаткові накладні на всі, ось бачите, не в хижак, адреса компанії можуть бути.
А, то може не треба, да?
Ні, наверно, не будемо показувати.
Ні, не будемо тоді, да.
В общем, ну, це ми вже, кому прям так сильно цікаво буде, то тому ми вже покажемо. Прийдуть із якихось структур, з податкових, то тоді у нас все це є.
Покажете, да. Є і це, і ось у нас є, воно багато їх є.
А ну покладіть, де тут видаткові, щоб я не...
Та видаткових тут їх, вони по черзі були, це ж я бачу, кажу, попутали ми з тобою їх.
Вони по черзі, так?
Хотіла просто знайти, де є, ось дивіться, ось є такі акти, ось є десятки і є сімки. Ось заразом, ось бачите, який акт.
Да. І це, до речі, це...
Це, до речі, бригада бере, просить сімерки і просить десятки. І ми такі акти прийому передачі робимо, і вони і відсилаємо їм уся кількість, да.
Да, ось кількість, де тут кількість, тут також внесена десь вартість.
Яке воно коштує.
Чому ми пишемо вартість? Це не обов'язкова графа, але саме для того, щоб потім комусь доказати, куди ми потратили їхні гроші, бо кожен, хто нам донатив, може звернутися, то ми пишемо отут вартість, щоб можна було порахувати.
Да.
Ну, а Любов Петрівна, а чого ви саме займаєтесь волонтерством? От, можливо, їм буде цікаво, було б цікаво розповісти, бо я їм розказую, чому я це роблю.
Ой. Знаєте, чому я займаюся волонтерством? Я вам хочу сказати, що із 14 Числа, коли ще почалося АТО, в мене дитина пішла добровольцем.
З 14-го року.
З 14-го року, да, з 14-го року дитина в мене пішла добровольцем. І віддала своє життя за нашу Україну. Після того я стараюся допомогти. Спочатку в АТО я допомагала тільки хлопцям, які Руслановим побратимам.
Угу.
А коли почалося повномасштабне вторгнення, із самої Бучі спочатку ми почали допомогу нашим захисникам. І спочатку було і продукти харчування, і до сих пір вони є, і все, і одяг, і засоби гігієни.
Пошліть, я покажу. Я думаю, вам цікаво. Зазвичай тут купа FPV-дронів, але зараз немає.
Немає.
До речі, вже появились нові черги. Це значить, ні, і черги і тут, і на виготовлення черги.
Дуже багато черг. Зараз можу показати.
Тут черги через те, що ми не вспіваємо закрити.
Ой, тут черги дуже багато. Почали виготовляти просто дрони, то виготовляли за тиждень, це виготовляють 2-3 неділі.
Знаєте чого? Тому що в цій компанії також пішли держзамовлення, і вони...
Да, оце дивіться, це ось ми їздимо, це хлопці нам дають такі
Атрибутика така.
атрибути, да, війни. Он дивіться, шини ми купили для хлопців, це треба буде. Це ось заготовляємо продукти, це ось свічі ці ж, окопні свічки.
Окопні свічки.
Зараз ось пішли, покажемо.
Дивіться, навіть, що я б хотів сказати, дивіться, це простіша штука, яку б ви могли б навіть в себе вдома виготовляти, і їх дійсно роблять, і вони дійсно допомагають.
Да. І
Це віск.
допомагають хлопцям в окопи від мишей, від холоду.
Да.
Іменно від мишей, да.
І віск, картон, освітлення, виходить, і тепло хоч якесь елементарне, та навіть чай нагріти на такій свічці можна.
Можна. Оце, дивіться, ось подарували нам хлопці, який цей літак. Хочемо віддати хлопці, подзвонили хлопці із війська з одної, попросили, частина там одна, що ми, можна, приїдемо, його зробимо і пустимо в дію.
Угу. Правильно.
Кажу, забирайте і пускайте.
Конечно. Ось навіть отакі речі.
Ось о, дивіться, в нас скільки всього теж. Оце все волонтерське теж собираємо все хлопцям. Від туалетної бумаги до всього, до <laughs> отаке ж усе, носки, ось, турнікети.
В нас немає благодійної організації.
Немає, да.
Ми усі кошти, абсолютно, ось Любов Петрівна не дасть набрехати, ми абсолютно всі кошти спрямовуємо на придбання FPV-дронів. Навіть на логістику, для того, щоб їх привезти із Києва, Олексій Миколайович старається з кимось домовитися, щоб попутний груз якийсь і привезли їх сюди. Тут же ж Любов Петрівна.
А останній раз я їздила забирати вже 3 рази.
О, бачите?
Сама їздила забирати, бо не було кому.
Навіть таке буває. <laughs> І так само відправка FPV-дронів цих. Наші кошти, які ми з вами акумулюємо, збираємо на прямих ефірах, ні на що більше не йдуть.
Не йдуть. І якщо ми дрони відсилаємо, відсилаємо за свої кошти.
Бо...
Це не ті кошти, які ви скидаєте Володимиру Брусу на FPV.
Да. Да. О.
На FPV йдуть тільки на FPV.
Також хотілося б сказати, оці всі лоти, які нам надаються, ми їх не купуємо, нам надсилають люди, в тому числі для того, щоб отримати невеличку рекламу, це ж підтримує економіку навіть ту саму.
Да.
Тому От таким чином, я не знаю, чим вам ще, що вам ще розказати.
Я вам хочу сказати,
Багато пишуть 20% якихось. Ми цього всього не беремо.
ні.
Я в цьому відео показую, як я маю можливість,
Правильно, ми цього не беремо нічого, але хочу вам сказати одне, що люди добрі, повірте мені, як мамі героя загиблого воїна, що ну, стидно було б мені, допустимо, співпрацювати з людьми, які щось собі беруть. І я б, допустимо, би це не дозволила, і я знаю, що це дуже чесні хлопці, що Володя Брус, що Олексій Миколайович. І я вас дуже прошу всіх, я звертаюся до вас як мама, як волонтер, що, будь ласка, приймайте участь у стрімах і допомагайте нашим дітям, нашим військовим, тому що їм дуже, да, да, якщо довіряєте, да, да, це точно.
але тільки якщо довіряєте. Бо нам не треба оці. Бо зараз хтось там долучиться, потім подивиться. Я ж сьогодні в цьому відео розказую, як я той ангар построїв, що таке реклама, де та техніка береться.
Та понятно.
Ну, не знаю, я напряму не маю можливості такого сказати, але розумні люди додумаються. Дурні, то вони все одно нам не цікаві, бо...
Я просто, знаєте, що хочу сказати? Я хочу сказати одне, що якщо людина працює, вона може мати, да? О, а те, що він допомагає військовій армії, це зовсім друге.
Ну, да.
О, він, не путайте те, що він працює в себе вдома, те, що він заробляє на свою родину, і те, що заробляється на війну стрімами.
Да.
Те, що заробляється стрімами, все йде на війну. Я вам можу запевнити до одної копійки, що воно йде все на війну. Оце однозначно.
Ні, ну це було б смішно, да? Якби я ще й...
Да, це було просто дуже смішно.
Ось що.
Ось от дивіться, ці грамоти наші, воно там зніме їм в ці прапори, ті, що стільки хлопці писали.
Да, до речі, мені теж наприсилали, трошки є, на стіну треба почіпляти.
Угу. І ось у нас нагороди, там воно є ще, Володя, я заховала їх.
Да. І дуже часто я прошу Любов Петрівну, щоб просто, розумієте, і хтось писав, теж був такий коментар, якісь військові записали відеозвіт, як отримали дрони, і вони в цивільному були.
Ну все, тут нагороди, да. Ага.
Ну вже майте совість, повірте, то були військові.
Звісно, військові. Я вам хочу сказати,
І, ну, дивіться, ну ніхто просто не може дати акта прийому передачі на військову частину, який не військовий.
який не військовий, ще й з печаттю бригади.
Просто-напросто. Це, да, це із підписом командира, це просто нереально.
Дається, да. Це, да.
Але ж
Ось от дивіться, скільки ми об'їздили, скільки, ось от дивіться, наші прапора. Оце ми скільки об'їздили, це діти, кожен оставляв свій підпис і подяку всім нам. Так що я хочу сказати, що не може такого бути, що волонтер, якщо це справжні люди, які допомагають, щоб могли щось взяти, щось. Та я навіть балакати про це не хочу.
треба така інформація для людей.
Треба, да. Оце дивіться, ось це у нас за 3 місяці, по-моєму, да, Володя, чи за щось таке.
Так, щось таке.
Оце актів прийому передачі.
Не, більше місяців 6, мабуть.
Мабуть, місяців 6, да.
Це нереально за 3 місяці скільки.
А, це із 25, початку 25-го року. Ні, 24-й ще є трошки. Ні, із початку 25-го року, оце тут.
Оце, да.
Оце з початку 25-го року, да, основні, да, дивіться, це стільки в нас актів прийому передачі і звернень хлопців.
Остальні всі в мене вдома.
Це все ми
Документуємо.
відправляємо хлопцям один і поставляємо один у себе. Так що в нас все є, і я думаю, що не можна не довіряти людям, які допомагають хлопцям нашим. А Володя із Олексієм Миколайовичем допомагають дуже з цими стрімами. Родина Володіна, Люда молодець, спасибі, вона теж весь час могла б от лишню хвилину віддихнути, полежати, але ж вона сидить на тому стрімі, сидить до 12 годин, вона сидить усе цей моніторить, все робить.
А ніхто не пробував
Ні, я, звісно.
просто провести прямий ефір, який триває 4-5 годин і,
Коли я все кажу, Володя, я займаюся цими актами, одвожу хлопцям дрони, відсилаю. Це теж дуже важко. Я поки одішлю туди, поки вони мені пришлють ці акти, вони можуть бути щось не так.
звісно,
Тоді заново знову відсилаємо назад, знову присилають сюди, потім відсилаємо знову дрони. Це дуже клопітка робота. І так само ефір, провести ефір, підготуватися до нього. І 5 годин сидіть і щось розказувати, і заохочувати, і просити у вас, вибачте, правда, просити у вас кошти для цього всього, то я думаю, що нам усім треба,
заохочувати в тому числі. Да, в основному це не нам треба, а це треба, щоб нам усім
да, це нам усім треба, щоб ми сплотилися, як ото кажуть, знаєте, і да, щоб у наших військових було все.
і щоб у наших військових були ресурси,
Щоб вони не казали, що як їдеш туди, хлопці кажуть, наш один дрон, а їхніх 10. Так треба, щоб наших було 10, а їхніх 2.
або їхніх взагалі не було.
Да, або їхніх взагалі не було. Ну, так як воно такого не може бути.
Надо, щоб вони взагалі свалили отсюда, та і все було хорошо.
Ну, да. Так що я вас дуже всіх попрошу, долучайтеся і вірте тому, що це все йде на FPV-дрони. Це я вам можу, як мама, як волонтер, як жінка, можу вам сказати чесно і відкрито, що ці всі кошти йдуть на FPV-дрони.
Все, дякуємо.
Дякую всім вам.
Підписуйтесь на канал. YouTube канал Вовка Брус. Кожного вівторка прямі ефіри. Сьогодні яке сьогодні число? Якщо сьогодні встигнете, то можна долучитися і матимете можливість виграти iPhone 15 Pro Max і на 512 ГБ. Сьогодні 9 вересня. Якщо не встигнете, на наступний тиждень, особливо для справжніх чоловіків, є справжній набір крутих інструментів. Це цілий возик там. Я його ще не розпаковував, але він буде обов'язково. Є круті лоти. Також долучаємося, знову ж таки, і своя продукція. І Олексій Миколайович постійно долучається продукцією торгової марки Monamu. Підтримкою мене, тобто як мою сім'ю підтримати, то просто-напросто можна придбати нашу продукцію. Це сама більша підтримка і найкрутіший донат для нашої сім'ї і для розвитку нашого каналу. Ну, І не тільки мій канал треба розвивати. Нагадаю, щоб у вас все получалося, розвивайте також свої соцмережі. Це дійсно приносить прибуток, приносить задоволення. Не знаю, кому як, але мені приносить задоволення. Попервах, о, давайте зараз все-таки додому приїду. Або я показував в попередньому відео на таку тему на моєму YouTube каналі, там, де я все пояснював і скільки заробляє блогер і так далі, то я там показував, що перші два, по-моєму, роки взагалі нічого не получає той блогер, що знімає відео. А відео він знімає кожного тижня по два штуки на тиждень, довгі відео. Тому тільки наполеглива праця приносить свої плоди. Але якщо ви зіб'єтеся, то вас ніхто не буде піднімати, крім вас самих. Тому треба отаким чином працювати максимально наполегливо. І тоді ви отримаєте той результат, якого бажаєте. Якось так. Там є у тому відео, я залишу також посилання на нього. Назву його «Відео-відповідь хейтерам номер 1». Воно вийшло на моєму основному YouTube каналі. Ви підпишіться, якщо ви не підписані ні на один канал, і це також буде підтримкою нас. Але підписавшись, вам потрібно буде все-таки переглядати час від часу відео. Стараємося знімати дійсно цікавий, дійсно корисний контент, щоб це приносило користь не тільки нам, а і вам. Все, чекаємо вас на наших соцмережах. Дякую, що додивились до кінця. В принципі, всі питання розкрив. Кошельок розкрив, показав вам. Тепер кошельок закриваю, ховаю. Ну, нам ще будувати дуже багато. У нас ще будинок. Да, ще є, пишуть, он, подивіться, як він живе. Ще одна тема, да? До речі, друзі. Ну як він живе? Він живе в батьків у своїх. Я надіюся, що ви всі люди по 35 років з дружинами і з дітьми живете з батьками. От я ще й досі проживаю у батьків. Але все ж таки надіюся, що я перейду в свій будинок. Свій будинок є, от саме там і проводиться будівництво. Але повірте, я думаю, вичерпну відповідь дав. Не за ваші донати, не за ваші гроші це все проводиться. Але, на жаль, не всі подивляться це відео. На жаль, ті запеклі хейтери, вони не будуть дивитись таке довге відео із цим всім роз'ясненням. В їх не вистачить терпіння навіть. Тому буду дуже вдячний всім, якщо ви оці відео, бо їх, я так розумію, буде декілька, максимально поширите. Натиснете стрілочку, підпишетесь на канал, і щоб якомога більше тих хейтерів побачили це.
Можливо, когось. Ну, суть цього відео, знову ж таки, повторюся, не націлена не на те, щоб переконати хейтерів в протилежному. Хейтерів цих не переконаєш, і більша частина хейтерів, вони навмисно роблять отаку дезінформацію. А от суть саме націлена, оцей контент сьогоднішній, на те, щоб людей, які не розуміють повністю ситуацію, щоб їм роз'яснити. Бо багато хто думає, а може і справді ті хейтери, ну дуже багато хто, навіть я знаю таких людей у нашому селі. Вони сидять і думають, да, дійсно, вон крадун. Це взагалі. Ой, все, друзі. Поїду зараз, змонтую відео і викладу його сьогодні вечором для того, щоб ви подивилися і, можливо, вас це буде спонукати долучатися якомога більше. Нагадаю, кожного вівторка прямі ефіри YouTube канал Вовка Брус. Це ж відео, яке щойно ви подивилися, виходить на іншому нашому YouTube каналі, називається Брусики Shorts. І це просто канал, створений для коротких відео. Якось так. Все, пока-пока. Якщо будуть цікаві такі відео ну, от в такому режимі, коли без монтажа, просто людина з вами говорить, їде, щось робить, то ви пишіть все рівно коментарі, нам цікаві такі відео. І ми такі відео також, можливо, будемо публікувати і вам показувати. Але вже на цьому каналі з короткими відео. Все, пока-пока. До зустрічі на прямому ефірі.